<clears throat> Добрий день, шановне панство. Зняв я то самець, який я хочу зараз його переселити в верхню клітку. Дверчата я зняв, самця не годував тут. Трошки яблук дав самкам, самки я ввечері пересаджу. А зараз хочу самця пересадити. Тепер про самця. Самець є, зараз я підійду і розкажу. Так, батько самця — це оцей самець віком, скільки я вже навіть не пам'ятаю, він вже має 2 чи 3 роки самець. От. То він має більше 13 кілограмів вагу, десь 13,5, як я його важив. От, то є від нього і від чорної самки. Ось чорна самка, то є їхні діти. Тепер чорна самка знов малих народила, там бігають. Ось. І ми маємо от того самця, ось від того самця, коротше. То ось срібний, будемо так казати, самець вагою 13,5 кг. І його син йде на створення сім'ї. Так, йдемо далі. Так, маємо даний самець, він народжений даний самець 9 лютого, то він зараз має 6 місяців і 9 днів. Важив я його лише десь при відселенні, яка його вага була, не пам'ятаю. А зараз я його хочу взяти перше на вагу, бо я завжди перед тим, в більшості випадків перед тим, як я створюю сім'ю, то я тварин кидаю на вагу, а потім кидаю в клітку чи вольєр. Перше кидав завжди вольєр, а зараз в мене є клітка підготовлена, і я думаю, того самця. Він такого бурого кольору, от, пастельного, будемо так казати. І зараз я виключу відео, попробую його зловити, там я вагу наставив. І зважимо його, подивимося, яка його вага. Так, маємо самця з вагою 7 кг 200 грам. Так, самець в мене на місці. Вага самця 7 кг 200 грамів. Він 7 кг 200 грам, він голодний був, я його не годував. І зараз ось така клітка. Не знаю, видно, не видно, видно, напевно. Ось. Клітка розміром приблизно 2,40 на 70 сантиметрів. І вечором до нього я підкину ще 5 самочок, а про самочки розкажу вечором.
Все, зараз я кину йому корму, і хай він помаленьку привикає до своєї території, а потім кинемо самок і будемо дивитися, як він буде вести себе з самками. Все, дякую за увагу. Пішов самець мітити територію свою, привикати до середовища, в якому він буде жити.